Доброго вечора, шановні друзі, прихильники футзалу. Непогано себе продемонстрували. Е, враховуючи те, що було дев'ять колективів, згодом Малецький. Передача, яка від дикого, звісно ж, такого Дубика. І, на щастя, зреагував все-таки. На щастя, для команди Меркурій зараз забиває Гриб. Все-таки ось ця от помилка від Арчаківського привезла аут. Аут у підсумку при... Малецький на ударній позиції Гриб зараз влучає у Гриба. Склалося таке враження. Малецький зовсім не очікував цієї передачі. Єлфімов, що зараз порожні ворота і не забиває. Белозьоров. Пас на Хомченка. Хомченко зараз що? Хто буде бити по воротах? Забиває, не забиває Белозьоров. Ще один удар від нього. Зараз забиває. Обмовка за Фройдом, що називається, сталася у мене. З першої спроби Белозьоров не забив, тим не менше. Сіпо має шість поверхів з різним інтер'єром та затишними залами з камінами. Насолоджуватися напоями та улюбленими українськими стравами можна кожного разу на різному поверсі. І забиває зараз Меркурій. Відзначається голом Роман Белозьоров. У цій ситуації помилка від... Просувається вперед Саламаха, обходить кількох виконавців Саламаха. Подивіться, як сміливо йде вперед Саламаха. Пробиває він на... у виконанні Хомченка. Пробиває Елфі. Матис. Простріл від нього і не забиває Малецький. Любі друзі, розпочався другий тайм протистояння восьмого туру Суперліги номера, точніше Назар Тодощук. І Назарій Станкевич, головний тренер колективу, пробиває. Бо тут трішки незрозуміло, Тодощук сьогодні відсутній у заявці колективу. Зараз як класно пробиває. Щур. Щур на Гриба передача. І що зараз не забиває? Вже у дві тисячі двадцять третьому. Гриб на ударній позиції. Гриб. Дубль від нього. Дубль від Белозьорова сьогодні і дубль від Гриба. два два. Рахунок у цій зустрічі. Хомченко. Щур. Атака команди Мостиська. Щур на ударній позиції. Щур забиває! три два. Рахунок у цій дуелі стає. Мостиська знову ж таки виходить вперед.
Просувається він вперед. Леськів. Пробиває Леськів. Малецький. Просувається вперед Малецький. Передача Серняк як... Герчаківський. Знову ж таки Саламаха. Пробиває він. Який класний пост. Йом. Малецький. Козак. Щур пробиває. Вище менше шансів Меркурію. Єлфімов. чотири секунди. І що зараз не забиває? Чекаємо вас по той бік екрану на перегляді поєдинку Академія Самбір та Мостиська два.